Всім привіт! Мене звуть Аліна і я колекціоную бегонії. Це захоплення з'явилося у мене десь близько року тому, може трошечки більше. І за цей час на моїх полицях поселилося близько 50-60 сортів бегоній. Здебільшого це бегонії-природники і бегонії групи Кейн. Сьогодні почну показувати свої красуні, бегонії зі своєї колекції, які, на мою думку, не відносяться до капризуль. Вони прості у догляді, вони невибагливі і їх досить просто вирощувати. Перша бегонія Футоенсіс – це вид ризомної бегонії, природник, і саме з неї почалася колись моя дружба з цими рослинами. А якщо говорити про цю бегонію, то це той випадок, коли справжня краса в простоті. На перший погляд, да, нічого особливого, але вона така соковита, має такий насичений зелений колір, фактурні листочки, і все це робить її цікавою. Вона однозначно стане окрасою будь-якого інтер'єру і до того ж дуже проста у догляді. Далі показую вам бегонію під назвою Goegoensis. А ще друга назва, інколи його називають королевою, цю бегонію називають королевою вогню. Я думаю, що це пов'язано з тим, що молоді листочки, як бачимо, мають таке насичене забарвлення червоне, і, мабуть, з цим пов'язана і така назва. Я мала пишний кущик цієї бегонії, але за зиму він трохи витягнувся і став такий естетично негарно виглядати, тому вирішила його омолодити і вкорінила таку верхівочку. Дорослі листки цієї бегонії, вони взагалі можуть вражати своїм розміром, тому прикріплю фото, з інтернету взяла, щоб показати взагалі, якими шикарними можуть бути дорослі екземпляри цієї бегонії. Так, а цього малюка звуть у нас Раях або Раджах, вибачайте, не знаю, як правильно, інколи дуже важко правильно вимовити ці всі назви. І цей сорт мені дуже подобається, це також бегонія, яка у мене давно була. Мені вдалося виростити такий гарний пишний кущик, зараз ви побачите фото. Але взимку, на жаль, цей сорт було втрачено, і я його всюди шукала. Дуже мені хотілося поновити його у своїй колекції. І коли побачила в продажу, цю діточку собі швиденько купила, і тепер вона також у мене є. А далі показую вам взагалі свою любов. Це один з моїх найулюбленіших сортів, бегонія під назвою Мумтаз. До речі, цей сорт з'явився в результаті схрещення двох попередніх бегоній, які я вам показувала, Раяхі Гоегоенсіс. І дійсно ця красуня взяла від своїх батьків лише найкраще. Тут слова взагалі зайві. Сорт шикарний, а словами важко описати ці переливи і цю шовковистість листків. Вона дійсно дуже достойна і дуже гарна.
Далі показую бегонію, яка проста у догляді, на відміну від її складної назви. Цю бегонію називають люоченгенсіс. І ви тільки подивіться, яка вона вся м'якесенька, вона така вся плюшева. Особисто мені хочеться її якось там пом'яти, пощупати. А у мене взагалі любов до волохатиків, тому десь зніму окреме відео і покажу всіх пухнастиків у моїй колекції. Біжу знімати другу частину, тому не забудьте підписатися.